Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні пограти в цікаву гру. Подивіться, як гарно на вулиці. Сонечко пригріває землю, травичка зеленіє, квіточки розкриваються, метелики кружляють, пташки співають своїх гарних, веселих, весняних пісень. Кожної пташки своя пісенька. Ось послухайте, як співає пташечка, яка сидить на верхній гілочці. А ця пташечка має такий голосок. Вона сидить на середній гілочці. А пташка, яка сиділа на нижній гілочці, співала ось так. Метелик дуже любив слухати, як співають пташечки. Кожного разу він підлітав до тієї пташечки, яка співала. Давайте допоможемо, дітки, метелику визначити, яка ж пташечка співає. Вірно, малята, це співала пташечка, яка сиділа на середній гілочці. І метелик підлітав до тієї пташечки послухати її пісеньку. А зараз яка пташечка співає? Допоможіть метелику визначити це. Молодці, малята! Це співала пташечка, яка сиділа на верхній гілочці, і метелик полетів до неї. А зараз яка пташечка співає? Спробуємо відгадати. Все вірно, малята. Зараз метелик підлетів до пташечки, яка сиділа на нижній гілочці.
Метелики-пташечки дякують вам, малята, за чудовий настрій, який ви їм подарували. Вони дуже раді були пограти з вами. На все добре, дітки. До побачення!